Новини по моїй колоді. Значить, хто пам'ятає, жила в мене тут сім'я. Перезимувала, вийшла весною дуже слабенькою. Там на дві жменьки бджіл було. Дуже сім'я за зиму просіла. Я намагався їх тягнув, давав їм трошки корма, але садки перецвіли, кормова база була малою і сім'я слабенька, і якби на них напали бджоли крадії. Напали, сім'ю вбили, весь нектар звідти винесли. Так що тепер моя колода стоїть пустою. Ось так. Льотки я намагався затуляв, але вони все одно вже з такою силою напали, коли я це виявив, що ну, вже було трошки пізно, тим більше, я ж кажу, сім'я була слабенька, тому їм було важко відбиватися від цього нападу. Ну, я так скажу, в цьому є і свій плюс, і свій мінус. Ну, мінус, е, ясне ж діло, що м, е, загинула сім'я, яка б вона не була. Е, Маленька, велика, все одно дуже шкода, бо все одно за нею слідкував, працював. Шкода. Ну, а плюс в тому, що ця сім'я там, можливо, вже і матка стара була. Е, Сили б вони в цьому році не набрали б, кормів не наносили б. Ну, вони просто б займали місце в цьому вулику, і не факт, що вони слідуючу зиму вже перезимували б. А так зараз плюс в тому, що е, вулик пустий, я заселю сюди нового сильного роя, який набере силу, нанесе собі кормів на зиму, ну і якби буде працювати з новою силою цей вулик. Так що якось так. Ну, побачу, як ці рої будуть літати, не знаю, бо потрібно і бджілок вже своїх переглядати. Але на дворі холод. От зараз я ходив, дивився, вісім градусів тепла всього-навсього. Не знаю, які там будуть ті рої літати, чи взагалі вони будуть роїтися, чи навпаки почнуть потім з великою силою ці бджоли роїтись і вилітати, і меду не буде. Ну, не знаю, все буде видно, час покаже. Ну, а колода, я ж кажу, поки пустенька, потрібно буде тут поприбирати, язики трошки попідрізати. Ось прильотна дощечка у мене така була з гриба трутовика березового. Пташки повидовбували, треба буде замінити. В общем, колода буде відновлюватись і заселятись туди нове життя. Отак. Час покаже.